п'ятнадцятого жовтня одесити пікетували Генеральну прокуратуру України. Працівники ринку «Сьомий кілометр» виступали проти рейдерського захоплення території Юрієм Іванющенком, відомим під псевдонимом Єнакіївський.
Ті люди, які захопили в дві тисячі десятому році промтоварний ринок, це група Іванющенка, збирає тіньові кошти, виводяться в офшори. Кожного дня підприємці відчувають тиск.
Підприємці ведуть переписку з прокуратурою відтоді, як у дві тисячі десятому левова частка акцій перейшла до Єнакіївського. Мітингувальники намагаються вирішити все за законом, але справа вперед не просувається.
И одни и те же подписки отправляются в областную прокуратуру, областная прокуратура отправляет в районную прокуратуру, и следователь районной прокуратуры берет показания и потом дает ответ, что факты не подтвердились, и снова отправляется в Верховный суд и закрываются дела.
Бізнесмени розповідають, умови за нового керівництва просто жахливі.
І вони сьогодні тут, завтра будуть тут тисячі.
Беспредел без бесконечных поборах, беспредел, который творится в переделках на рынке.
Ми хочемо працювати, ми хочемо економічну державу мати.
Переделывают торговые объекты, при этом требуют огромные деньги, угрожает порчей имущества, угрожает нашему здоровью, угрожает. Я чувствую за собой слежку.
Приходится работать даже себе в минуса, э, ради того, чтобы мы смотрим на завтрашний день, хотя бы остаться на плаву как-то.
Наталя тримає невеличке торгове місце на ринку разом з чоловіком, учасником АТО. Буває, що говорять з сусідами по ринку на патріотичні теми. За що адміністрація стала погрожувати позбавити подружжя торгового місця.
Вернулся мой муж с АТО, живой, здоровый. Мне, э, меня просто выгнали с рынка, когда узнали, что он э, воевал за суверенитет державы на Донбассе.
Підприємці стверджують, Іванющенко та його люди напряму співпрацюють з терористами на сході України.
Есть договор, заключенный э, семи километров с углеперерабатывающей компанией, которой э, владельцы Иван Иванович Аврамов и Юрий Иванющенко, который находится э, эл эн эр, куда были перечислены в две тысячи четырнадцатом году двадцать три миллиона гривен на покупку каких-то акций.
Ініціативну групу від учасників акції згодилося прийняти керівництво ге пе у. Зустріч тривала близько години. По завершенні перемовників привітали оплесками.
Вітаємо оплесками нашу групу. Так, пане Андрій, будь ласка.
Отже, маємо такі результати. Справу переносять з прокуратури Одещини до Генеральної під особистий контроль.
А кримінальна справа, в кінці її тільки сто шістдесят шість, вона там багато чисел, буде взята під особистий контроль. Це та справа про те, як незаконно був захоплений промтоварний ринок сьомий кілометр в дві тисячі десятому році.
В ге пе у пообіцяли провести цього ж дня нараду, на якій мали підняти всі кримінальні провадження щодо ринку «Сьомий кілометр». Підприємці сподіваються, диктатурі Єнакіївського нарешті прийде край.